Доброго дня любителям смачної ягоди. Пару слов про жимолость в сезоні 2023. Значить, у нас вже урожай, крім Аврори, і ще в одному куща собраний на цей час. Тут я показую прирости в цьому році. Доволі непогані. Це, мабуть, єдина культура, яка пережила не дуже хороші погодні умови. Прекрасно. Значить, в квітні, четвертий місяць, нас заливали дощі кожен день, а в травні був тільки один дощ, в червні теж тільки один дощ. Але жимолость перенесла після негаразди нормально. Урожай майже на всіх кущах був чудовий. Ягода відносно крупна. Це вже остатки тут на цьому кущу. В даний час ягода осталася. Оце зараз сорт Аврора. Сорт пізній, смачний. Для тих, хто любить жимолость. Тут пару гілочок не зривав, щоб показати, яка була загрузка. Це такі от ягоди на жимолості сорту Аврора. Не потрібно все обривати, тому що ягода осипається. От на дворі виє сирена, людям не до жимолості, людям аби вижити. Тому ягоду і раніше цю не брали із-за кислинки, а в цьому році вона зовсім нікому не потрібна була на ринку. Для себе, значить, де діти лишню жимолость, я придумав таким способом виготовити вино з жимолості. Значить, експеримент з ожини мене порадував. Дуже хороше смачне вино. По смаку багатьом сподобалося більше, ніж вино із Молдови. І от попробував із жимолості. Рецепт взяв з інтернету. Найбільш адекватний рецепт я знайшов в інтернеті. Значить, там Що писали? Розбавити сусло, ну, змільчену жимолость один до одного з водою. Значить, був рецепт такий: 2 літра мізги на 2 літра води і на 700 грам сахара, який дають за 2-3 прийоми. У мене було 4,5 літра мізги, 4,5 літра дав води і 2 рази по 900 грам сахара. Значить, вода для чого? Щоб понизити кислотність сусла, тому що жимолость не є сладка ягода, це не виноград. Багато хто жалівся в інтернеті, що погано довго починає грати жимолость, вино з жимолості. Те саме було і в мене. Значить, щоб посилити процеси, виписав з інтернету такі от спеціальні винні дрожжі. Не дуже дорогі. Це на 25-50 літрів. Ну, я взяв половину пачки і дав при другій засипці сахара, цукру. Якщо перчатка була чуть-чуть таки надута, то зараз вона добре надута було, да, навіть 3 дірочки прийшлося бити в пальцях. І броження йде чудово. Ті самі дрожжі планую додавати і в вино з ожини, і при виготовленні вина із винограду. Купив зразу дві пачки. Другу половину ягід жимолості я перебив блендером, кинув в заморозку. Ну, якщо будемо живі здорові, дегустування вина попробую зняти на камеру. Всього найкращого, миру та здоров'я.